Всім добра здоров'ячка. До мене звернувся Ігор, волонтер, яким я раніше передавав лопатки на Херсонський напрямок, отакі лопатки. Я розказав, що вони просили ще. От вони сподобали ці дуже лопатки мої. Дивіться, скільки вона робить операцій, ця лопатка. Ну, дуже багато виділо, а ну, дехто ще й не видів. Бо навіть і просить показати ще повторно відео, як вони зручно. Дивіться, як у вас лопатка буде в зібраному виді, так як штикова, саперна лопатка. Де зручно окопи копати, вона маленька. Що тут в ній є? Відкручуємо. Це ручка. Тут є щуп. Вона годиться теж для розмінування. Щуп такий 30-сантиметровий, який перекручується на цю сторону. Отак, цієї шрубки, мідна така латунна шрубочка. І у вас щуп, можете ним коротким щупом робити. Якщо ні, ви закручуєте, у вас є продовжений такий щуп. Отак, ви закрутили на місце, вам вже зручно дуже ним шукати, щоб на колінах так дуже не стояти. Ну, це ховаємо на місце. Це я роблю таке відео, ще один огляд, щоб дехто міг більше зрозуміти. <laughs> Бо навіть дехто хлопцям висилав, а вони дуже довго всі розбирають навіть з цим. Між іншим, запатентував їх. Що у нас далі робить? Це у нас такий йде перехідник на довгий держак. Але він використовується теж в лопатці. Тут ще забиває довгий держак, і ви закручуєте його собі на лопату. Можете так собі закручувати, де хочете. Ви розумієте мене. Тепер у нас іде оцей тройник. Закручуємо держак сюди, збоку. Воно в нас виходить зараз так, як сокира. А це воно йде допоміжна. Воно все використовується одночасно, якщо великий держак вам не потрібний. Що в нас далі йде? Тут всередині є гравір, який фіксує. Дивіться, які ви кути можете змінювати. От, наприклад, прямий кут. Вам незручно буде попри копати окіп, ви будете руки бити. А ну так збоку покажи, отак. Ви будете руку оббивати. Що ви робите? Ви фіксуєте ось так лопатку. Цим докручуєте гравір, у вас виходить лопатка, що ви копаєте в окіп рівно, але рука вам не мішає, розумієте? От так вам рука не мішає копати. Так само. Ого. Чекай. Ага, пропускаємо тут. Так само ви можете торцовий зробити Собі на торцовий окіп копати, щоб ви не переходили. Ширину то само собою, що ви бокову, а це торцовий окіп ви копаєте. І так само, коли ви вкопали, вам зручно вже викидувати. Так само, ви, ну, бачите, ви накопали глини собі. Во, нам годиться для всього. Ну, тут такий брусок спеціальний для заточки, бо ви цю лопатку пильником не візьмете, один брусок може взяти камінь. Ну, навіть будь-який камінь, якщо ви не дате пісочок собі вчив. Ну, оце хлопці у нас сподобали цю лопатку. Тут є чехол, так само. Вони попросили мене, щоб я їм зробив <coughs> такі маленькі лопатки для підкопування мін. Вони зараз стоять на розміновці. І вони кажуть, що їм незручно таку лопатку велику розміновувати. І зато я їм зробив таку. Вони попросили, щоб були моцні. Ну, походу, вони мені вірять, що я роблю хороші речі. Я їм зробив моцну лопатку, яку не годне поламати, тому що Ігор волонтер казав, що вони покупили собі такі лопатки, але вони не відтримують, вони тупі, вони не гострі, вони з простої бляхи. Тут спеціальна пружинна сталь, з якої я роблю лопатки з такої і ця. І йде оця сталь теж. Дивіться. Якщо у вас просте желізо, воно буде так стояти. Це воно рівненько йде у цей бік. При вазі навіть 30 кг, 40 ви не годні в цей бік зігнути. Ну, буде 30, 10, 20 кг. Значить, хлопцям відсилаю я ці лопатки маленькі, вони вже скажуть результат. Ну, по відеозвіту, чи їм сподобалося, чи не сподобалася ця лопатка. Ну, я думаю, що вона зручна буде. Так само для людей цивільних цих теж у нас годиться для всякої роботи на городі навіть, для викопування навіть чеснику, для викопування, ну, морква тут буде задовге, там, цибульки, всякої такої це. Вона пригодиться всюду. Вона хороша якості, вона дуже гостра. Нею можна навіть, секундочку одну, дуже легко розрізати яблуко. О, бачите? Так як ножиком. Хоча вона покрашена, її треба ще підточити. Дивіться, така лопатка маленька, яка вона зручна в всьому. Дивіться, в вазоночку. Бачите, ви можете собі. Вона дуже зручна, вона, дивіться. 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 Ви можете собі не що хочете робити, підрізати, підкопувати. Дивіться. Глубше. Ви можете давати на глибину, там, щоб коріння не підрізати тільки. Ну, візьмемо навіть цей менший горщик, дивіться, отут підкопати, дивіться. Дивіться, вам треба зрихлити землю трошки, бачите? Аби не цей, дивіться, попри крайці всюди, вона така зручна. Зараз я вам покажу, що у грядці, як підкопувати добре. Зараз ви все увидите. І ще таку лопатку я вже показував, як в вазонках там можна робити, вона зручна дуже. І так само ви можете де-небудь собі, на цвинтарі добре, між іншим, одна жіночка під'їхала, підказала, що на цвинтарі добре гроби обробляти, їх там треба і травичку, вона гостра доста. Ну, що ви можете? Ну, можете так само відкопувати, можете полоти нею.
Дивіться, ви можете робити нею що хочете. От щівник такий, він дуже з великим коренем. Обірвався. Ну, тобто ви можете робити цією лопатку де хочете. О, от, ну, що-небудь. Ну, на цвинтарі, вазоночки, грядочку собі, цибульку можете викопувати, чесничок. Отаке во. Так що є такі штучки, це новинка в мене, я знаю, що їх багато є, але це якість хороша. На, ви її не годні поламати. Дивіться, бачите, о. А так, так, все вам буде так, як нова. Так що діліться, підписуйтеся, пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, чи не сподобалося, обов'язково пишіть правду. А для того, щоб ви могли в мене щось замовити, якщо ви не можете самі зробити, то дзвоніть по номеру 067 95 91 875, звати мене Іван. Або напишіть на Viber, на Messenger, на Telegram і WhatsApp. Всюди ми переглядаємо ваші повідомлення і даємо відповідь. Так що всім добра, здоров'ячка.
Ding, ding.